Та як тут заспокоїтися, говорила схвильована мати. Я місця собі не можу знайти. Це тривало вже не одну годину. Вона ходила кухнею з одного боку в інший, постійно прислухаючись до різних звуків у під'їзді, шаркання, якихось голосів, ліфта, що працював. Тобі просто слід узяти себе в руки, відповів їй батько, сівши на табурет перед черговою спорожнілою чашкою кави. Ми з моїм братом народилися в один день і навіть в одну годину, будучи близнюками. Але спільного між нами виявилося занадто мало. Дві абсолютно різні особистості, як би це не було дивно. Здавалося, все має стати якраз навпаки, але, на жаль, ні. Може, звісно, в інших близнюків усе інакше, але в нас ось так. Друга година ночі, ну де його носить? Мій брат не повертався додому, хоча пообіцяв, що буде до дванадцятої, сто відсотків. Зазначений час минув, а ми все ще не спали. Батьки перебували на кухні, а я в кімнаті, дивлячись без звуку по телевізору якусь безглузду програму. Думки ліниво крутилися в голові, намагаючись зрозуміти, в чому могла стати причина того, що брат досі не повернувся. Найімовірніше, через нову дівчину, з якою він познайомився тиждень тому. Сергій ніби голову втратив від неї, злетівши геть з котушок. Усі розмови тільки про неї, яка та красива і ніжна. Як же її звати? Спробував пригадати я, але так і не зміг. Батьки про це, звісно, знали, але поки що не кинулися шукати, сподіваючись, що їхній син незабаром повернеться. Дівчину, напевно, можна легко знайти через друзів і знайомих у технікумі, де ми обидва навчалися. Але це буде вже завтра, у тому разі, якщо Сергій не прийде. Я й сам не помітив, як заснув просто перед телевізором, розвалившись на дивані. Батьки, як і раніше, бубоніли, але там, десь далеко, а реальний світ спливав усе далі й далі.
поки остаточно не розчинився. Вхідні двері з клацанням відчинилися, і я підняв голову, приймаючи сидяче положення. Пролунали обережні кроки. Батька й матір чутно більше не було, напевно, заснули. Котра ж година зараз? Я вслухався в шум у передпокої, якесь неясне бурмотіння. Через кілька секунд на порозі з'явилася витягнута тінь, а слідом за цим і фігура мого брата. Вона здавалася темною плямою при вимкненому світлі і лише працюючому телевізорі, який показував блакитний екран. «Ти де був?» – запитав я сонно, часто моргаючи, намагаючись стримати позіхання. На це я почув лише часте хрипке дихання. Мати тут з розуму просто сходить. У відповідь знову нічого. Але Сергій, як і раніше, стояв на порозі, не ворушачись. У Юльки своєї чи що був? Поцікавився я, нарешті згадавши ім'я дівчини. На час хоча б іноді поглядав би. Зараз тобі батько випише на горіхи разом з матір'ю. Я спробував розгледіти обличчя брата, усвідомити, чому той мовчить, але не побачив нічого, крім чогось розмитого і незрозумілого. Вімкни світло. Нульовий результат. З тим самим успіхом можна було розмовляти і зі стіною. «Ти що, оглух?» – кажу, вибач, брате, нарешті пролунав голос. Але цей голос здавався зовсім чужим, незнайомим, якимось надтріснутим, ніби довгий час Сергій мовчав, а тут нарешті вирішив заговорити, ще повністю не володіючи своїми голосовими зв'язками. «За що тебе вибачити? Що так усе вийшло?» Брат, як і раніше, стояв нерухомо в отворі дверей, спершись плечем об одвірок. «Скажи мамі, я її люблю. І татові теж. Я... я не розумію тебе, ти кудись намірився?» «Так, мені доведеться піти». «Куди? Ти ж щойно прийшов». Піднявшись, я підійшов до брата, відчуваючи, як у ніс вдарив неприємний запах, що нагадував вологу землю, а ще сиру плоть та кров. Так пахло свіже м'ясо, коли тільки-но забили худобу і почали її обробляти. Мені доводилося це бачити і відчувати, коли ми з Сергієм відпочивали в бабусі в селі. Що за... Класнувши по вимикачу, я заплющив очі на якусь мить від яскраво спалахнувшого під стелею світла.
А потім, часто кліпаючи, з недовірою і жахом втупився в Сергія. Той, як і раніше, перебував усе на тому самому місці, злегка погойдуючись із боку в бік. Але ось тільки його голова, вона виявилася геть розбитою. Довге волосся злиплося від крові та бруду, а рана на правому боці скроні була настільки жахливою, що відкривала пробиту кістку і вміст черепної коробки. О, Господи! Вирвалося з мене. Кров густими струмками повільно стікала по обличчю, капаючи на одяг і підлогу. Усе навкруги виявилося забрудненим бурою рідиною, а в передпокої виднілися закривавлені сліди, що вели в кімнату від вхідних дверей. Господи, що з тобою сталося? Та як узагалі, та як взагалі з такими ранами можна ще жити і навіть розмовляти? Закінчив я подумки, відчуваючи неабияке потрясіння. Скажи батькам, щоб шукали мене за будинком культури, у чагарнику, там недалеко від третього непрацюючого ліхтаря. Що? Скажи їм, я там. Нехай мама з татом заберуть мене, мені дуже холодно. Його посинілі губи завмерли на сірому брудному обличчі. Погляд виявився абсолютно порожнім та нічого не виражав. Але мене сильно почало трясти від страху та від вигляду Сергія. Скажи їм. Брат, розвернувшись, повільно побрів до виходу з низько опущеною головою. Кров, як і раніше, капала з нього, забруднюючи підлогу. А я, забарившись на секунду, кинувся за ним, але щойно зробив крок, то відразу ж прокинувся. Часто моргаючи, я з полегшенням побачив себе на дивані. Шумів працюючий телевізор, а годинник показував, що мені вдалося поспати не більше десяти хвилин. Але тут же в голові сплив кошмарною картиною моторошний сон. Тривогою щось занило в грудях, якимось недобрим передчуттям. Вскочивши на ноги, ведений невідомими мені почуттями, я став спішно одягатися, виходячи в передпокій. З кухні визирнули батьки, які також прокинулися через шум. «Ти куди це зібрався?» – поцікавився батько. «О пів на третю ночі, з глузду з'їхав?» «Може, й з'їхав», – подумалося мені в той момент. «Що в тебе з обличчям?» Зі свого боку поцікавилася мати, помітивши, мабуть, моє напруження й шокований вигляд. Сяк так я повідав про свої тривоги, заїкаючись, затинаючись, усе ще до кінця не зібравши думки докупи. Батьки, які не бажали вірити в це, все ж пішли зі мною, щоб перевірити. І на нас чекала страшна знахідка, якраз неподалік від третього непрацюючого ліхтаря. Тіло Сергія лежало в багнюці, закривавлене, заховане в густому чагарнику. Напевно, у такому місці його довго б не знайшли, бо люди здебільшого тут не ходили, віддаючи перевагу іншій дорозі. Та якби й пройшли, то все одно не побачили з тротуару все це. Як з'ясувалося пізніше, бійка сталася через дівчину. Мій брат зіткнувся з колишнім хлопцем цієї Юлі. Обидва на підпитку після дискотеки вийшли на розбірки. Потім сталася сама бійка. І супротивник Сергія, в якусь мить, схопивши з землі камінь, почав наносити по голові удар за ударом. А коли до нього дійшло, що він скоїв, той злякався і заховав тіло. Звісно, його б усе одно відшукали, бо були свідки конфлікту. Але все ж логіку в таких ситуаціях важко зрозуміти. Ось така історія, що сталася два десятиліття тому зі мною. Але досі, незважаючи на такий тривалий час, я все ще пам'ятаю про це, про свого брата-близнюка, якого втратив тієї нещасної ночі.